І от це нав'язливо.
Хлопці, це так само, як забороняли вертеп. Коли його взагалі не вийшло заглушити, ну тобто ти що, ти притягнеш людину до кримінальної відповідальності за те, що вона одягнулась ангелом? Ну це ж дебілізм повний. Що зробили?
Там була така країна, що взагалі не дебілізм.
Ну, але дивись, до чого довели.
Там нормально би це сприйняло.
Не вийшло, типу, ну, якби, <clears throat> зробити через там закон, не знаю як. Довели до того, що ходити в вертеп, це було, типу, ну, якби крінж, зараз є таке слово, та? Довели до того, що, типу, ти селюк.
Ні, ну, ні, ну, ні, насправді я думаю інакше, і для мене це дивно, знаєш, коли власне це все ж, ну, вертепи і ті всі обряди були заборонені, вони тоді, типу, знаєш, вважалися, от це круто.
Це там по селах глухих в Україні.
От коли воно все.
То, що заборонено, так?
Вони в селах були круті.
Да. А коли от все дозволили, якось воно все так оп, і на нівець впало.
Ну, я з тобою не згідний, тому що
Зараз відроджується.
I hope so.
зараз є величезний сплеск.
Зараз. Володь, але зараз який на календарі рік?
І не тільки зараз.
Якщо ми беремо по якому календарю?
Ні, рік.
4032.
Вот. Але ж беремо з дня, ну, беремо з незалежності України, да, вже останньої, маю надію. І воно, я пригадую сам, в мене збиралася в літній кухні, яка ще не була недобудована. Ми прописували вірші, збиралися, передівалися, хто на що це надівав. Було всіх 12 персонажів, там Ірод, царі зі Сходу, вояки, козаки, ті всі штуки. Воно все було, а воно з кожним роком було все менше, менше і менше. І потім в якийсь момент в 2000-х воно взагалі типу так оп, і по суті пропало. І воно, і коли з'являлося, воно передбачало собою виключно як формат заробляння грошей. Тобто не було такого, що от ми йдемо, тому що ми прославляємо там релігію, себе.
Та, зірка, все, несемо світло.
Воно все йшло, типу, на мані, типу, в ту штуку.
Знаєш, як то? От дивись, я наступне покоління.
Така собі крипта.
Та, я наступне покоління після тебе. Знаєш, як ми пішли в вертеп? Тобто, я побачив вертеп, прекрасний вертеп в селі свого дідуся. Тобто, мій дідусь на Різдво йшов в хлів, робив дідуха, приносив дідуха за стіл. Ми сідали, дідусь щось сказав, він приносив все в хату пшеницю, приносив дідуха, ставив біля ікони, і воно стояло до наступного Різдва. Так було завжди. В Млинові вже цього ніхто не робив. І я побачив вертеп, коли перебранці прийшли в селі вперше, цей кожух, і ми такі, давайте класом підемо з вертепом. Давайте. Що ми знаємо про вертеп? Нічогісінько.
А я знаю слова козака.
Я був, знаєш, кого вдітий? Я вивернув піджак і був в шапці в ушанці. Отакий вертеп.
Хто ти був?
Я?
І в козак?
Козак з баяном.
Я козак. Я знаю теж слова козака. Я козак не борак, як вкушу, то буде знак.
А я ні, а я козак із-за Дніпра широкого лугу, Запорізька січ стара впала в тяжку тугу. Довгі ночі, довгі дні в січ могилі спала, аж учора на зорі Зірка засіяла, як упав нас той блиг, стали ми збиратися, отаман послав мене про все дізнатися. Слава, слава, слава Богу, вже рушаємо путь дорогу, путь дорогу вже рушаємо, Богу пісню заспіваємо. Це були крайні козака, слова козака, і вже потім йшло колядка.
Це нова пісня Калуша, це нова пісня Калуша, навіть не обговорюється. Я чесно скажу тобі, через те, що от як той читає, от не дуже зрозуміло, от точно так само.
А мене знаєш, що сусід навчив? В тих хатах, що не відкривають, віншувати, знаєш як? Віншуємо вас святками, щоб ви срали валом і нитками.
А в нас, знаєш, кому давали гостру шаблю? Знаєш кому? Теж козаку. Це той козак, який, ну, коли йде вертеп, треба ж бігати по хатам, питатися, чи пустять. А в нас ж, ну, всі щирі люди, коли йшов вертеп, псів спускали. <laughs> І тому в козака, який бігав по хатах, була гостра шабля. Щоб зробити, знаєш, як Івана Хрестителя, усікновення.